І дуже цікаво, як сучасний пляж переплітається з абсолютно історичними локаціями часів Другої світової. Люди собі спокійно відпочивають, а за 2 кілометри є справжній історичний музей на висоті сотні метрів над рівнем моря.
Ще з цікавого в цьому пляжі є те, що з нього видно, але нюанс, видно тільки через дрон, стару назву маркування Ірландії. Колись дуже давно так позначалась Ірландія, це її типу офіційна назва, позначалася як нейтральна країна для літаків, які летіли через США в сторону там Німеччини і так далі, над Ірландією. І суть в тому, що пілоти літаків, які пролітали над Ірландією, бойових літаків, бачили, що це Ірландія через такі знаки, і відповідно не бомбили її або ж не сідали там. Таких знаків більше 50, і в свій час це було профінансовано США, зберіглося до сьогодні буквально кілька штук. І це на цьому пляжі якраз один з них і знаходиться. Він розташований глибоко в горах, і я не дуже впевнений, що є спеціальні маршрути до цього знаку, але хоча б з дрону ми можемо це побачити.
Таке можливо тільки в Ірландії.